Доброго дня! Мене звати Солдатова Ольга Всеволодівна, я лікар-стоматолог-ортодонт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я хочу розповісти про себе та чим саме я займаюся в стоматології. Я народилась в місті Житомир в сім'ї лікарів та майже з самого дитинства розуміла, що бути лікарем – це моє покликання. В школі я була однією з найкращих учениць, брала участь в олімпіадах та займала призові місця. Після закінчення школи вступила в Дніпропетровську медичну академію на спеціальність стоматологія, де окрім навчання була спікером наукових конференцій студентів та молодих вчених та брала участь в студентських фестивалях. Пройшла інтернатуру у Вінницькому медичному університеті імені Пирогова та спеціалізацію за фахом ортодонтія в Національному медичному університеті імені Богомольця. Під час спеціалізації також була спікером у міжнародній конференції молодих ортодонтів. Маю публікації в журналі «Сучасна ортодонтія» та тези на конференціях в Берліні та Ванкувері. Саме ортодонтію я обрала, тому що мені завжди подобалось вирішувати логічні задачі, розв'язувати ребуси та продумувати на декілька кроків вперед. У своїй практиці я використовую тільки сучасні методи діагностики та лікування. Лікую дітей, підлітків та дорослих різними видами брекет-систем, прозорих кап, знімних та незнімних апаратів. Дуже багато часу приділяю навчанню на курсах, семінарах, майстер-класах та вивчаю зарубіжну літературу. У вільний час ходжу в спортзал та басейн, відвідую театри, музеї та виставки, захоплююсь кулінарією та люблю подорожувати Україною. До кожного пацієнта я ставлюсь саме так, як хотіла би, щоб поставились до мене. Я вважаю, що ортодонтичне лікування – це внесок у майбутню версію себе, не тільки з боку гарної усмішки, а й з боку здорових зубів та ясен. Оскільки давно відомо, що неправильний прикус може стати причиною розвитку таких захворювань, як карієс, пульпіт, пародонтит, гіперчутливість зубів та інших. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважного підходу, турботу про вашу усмішку, звертайтеся до мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Раді допомогти вам.